Так, сьогодні шосте листопада двадцять першого року. Хтось чистить, хтось пилок приносить. Ранок десять ранку зараз. Бджілки літають. Всі видно в теплу погоду. Вон крихту виносять воскову. Ну, якби були прильотки, було б краще видно. Бджілки звідкись летять, я кажу, це не дуже добре. Добре, коли прохолодно, тоді потепліло, зробили обліт і забулися. Так. От. А оце, коли кудись вони літають, це не дуже є добре. Про що ми будемо сьогодні балакати? В таку пізню пору можна тільки балакати про зимівлю, підготівлю до зими бджіл і також е- як допомогти, як правильно, неправильно. От. Але в нас от сьогодні є, бачите, тут канді, кліточка. Можна поговорити про пізню підсадку маток. Так як я сьогодні приїхав, людині потрібна матка. Відберу, у мене є запасні матки, відберу маточки, передам йому. Ну це вони тут по місцю у нас. От. Тому можна трошки побалакати про підсадку маток в пізній період. Так, дивіться, маточка. От. Маточка не мічена. Будемо мітити. Маточка серпнева, акуратненько беремо і мітимо. Цей відводочок, цей відводочок я об'єднаю через кілька днів, бо сьогодні, видно, будуть літати. Бачите, куча кліточок уже давно не користувався. Так, пішла маточка, ніжки цілі, все ціле. З рамки наберемо бджоли, бджоли побільше наберу, щоб, е, щоб тепліше було. Набираємо бджілку, бджілка гарна, сіренька. Це, мабуть, її дочечки.
Не хоче вжалить. Ховайся. Бджілок бажано зараз чим побільше набрати, щоб вони могли вигріти. Але я в машині зараз покладу за пазуху, потім в машину. В машині буду їхати. Пересилки якби ніякої немає. Тому маточки тут по місцю, по регіону можна легко ще пересилати, продавати. Так, дивіться, це така пора зараз. Поставлю, тоді поговоримо. От. На рахунок підсадки маток пізню пору. Ну, я побачу, ще є погода. От, можливо, ну, тогорічні з синьою міточкою у мене матки показали нормальні результати. Може і не міняти, але є молоді серпневі матки, які не встигли реалізувати. Ну, на O L X щось за, забанили. Дивіться, скільки бджіл. <clears throat> От, можливо, менше. Але кому треба було, дзвонили, висилав. Е, можливо, шукати не буду, бо вже пізно розбирати гнізда, щоб лишній раз не тривожити. Можливо, зроблю експеримент пару сімей. Візьму просто білу маточку підкину, прямо отак відкрию. От, бачите, клуб сидить. Відкрию і прямо от туди кину матку. Ну. І оси ще, бачите, нас бджілка відганяє. От, прямо вкидаю в клуб. Якщо матки немає, оце починаючи з листопада місяця, коли вже обльотів не буде, немає сто процентів розплоду, маток приймають дуже добре. Проценти я не скажу, тому що я міняю маток навесні, потім з облітників літом. І кому вже по надобності, так сказати, кому потрібно, от, тоді е, замінюю маток. Планово восени я не міняю, но в цьому році лишилося е, маток серпневих трохи, тому, можливо, зроблю експеримент. Ось такий. Вкину в гніздо ще одну маточку, без всяких ізоляторів, без нічого.
Ну, в цю пору теж дуже добре приймають. Весно, саме краще приймають весною, тому що сім'я відчуває, що потрібно розвиватися, а не пропадати. От. По-друге, осінню отаку, бачите, летять і летять. По-друге, в осінню в таку пору пізню добре замінювати. Якщо немає матки, дуже добре приймають. Можна ставити кліточку, канді зразу відкривати в той же самий день. У мене було таке, що я е, матку забрав у вересні місяці, мені треба було її замінити. От. І тільки зміг приїхати через два тижні, дав в кліточці матку з відкритим канді. От, приїхав через, знову ж таки, тижня-два, бачите, оси крутять. От пішла, зараз побачимо, вигнали, не пускають. От, е, е, бо-бо-бо-бо. Відкрив, перевірив, е, маточка ходить, сім'я прийняла, от, розплоду немає, все, все добре. От. Так само і зараз можна забрати матку і чи в кліточці дати для без, ну, кращої безпеки, так сказати, маточки. Хоча вони зараз розплоду немає, феромону немає, не виділяється. І матка, ну, тако, таке відчуття, вже синички бачу, появились на пасіці. От. І матка не має феромону, і вона як бджола. Тобто її приймає як бджолу. От якщо буде дві матки, ну по весні тоді чи вони самі розберуться, чи бджоли виберуть. Тут я стверджувати не буду, одні кажуть, що бджоли а, вбивають маток, другі кажуть, що матки сходяться. Можливо, знайду відео, зимою викину. Років три назад профукав я вихід маток, не встиг е, заключити їх в кліточки. От, і з вісімнадцяти, щось там більше десяти я назбирав у вулику. Це вже остання була партія, я вже роздірібанював е, виховательку. От, але ж знайшов до більше десяти маток в вулику, молоденьких. Так от, е, восени підсадка дуже легка. Приймають маток, ну, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків, дев'яносто п'ять відсотків, щоб не було спору. От наша маточка. Бджілки я багато вже не накидував, все одно вони в мене за пазухою. О, біла міточка. От.
Буде в машині їхати. Сховаємо її, щоб тепленько було. Осіння підсадка, пізня осіння, я замічу, підсадка дуже добре тим, що немає розплоду і не, немає феромону. І бджоли е, сприймають як звичайну бджолу. От, тому е, дуже хороший прийом. Можливо, я проекспериментую, кину до поза тогорічної матки, матку з білою міткою, просто в клуб. Якщо я таке надумаю робити, зніму, покажу, на весну побачимо, кого прийняли, яка залишилась, чи молода, не їхня матка, чи стара їхня матка. Ну, таке об'єднання сімей. Можливо, теж буду показувати. До кучі збираються рамки, матку не потрібно сажати в кліточку. Ну, це все робиться пізніше, коли вже обльотів не буде, щоб бджола не верталася назад. От. Це робиться вже пізніше. Але треба вибирати таку температуру, щоб бджола не отруш... не... обережно рамки виймати, щоб бджола не обтрушувалась. От, якусь відводок можна підсилити. Когось можна, наприклад, через перегородку посадити е- до другої сім'ї, чи два відводка до кучі. От. Об'єднання. Це все зараз дуже-дуже легко все проходить, без всяких капризів, нервів, битв. От. Підписуйтесь на канал, кому сподобалось, ставте лайк, кому не сподобалось, ну, відповідно. Задавайте питання, будемо розказувати, розбирати. Кому що цікаво, кажіть, можливо, будемо щось друге розказувати. Всім привіт!